Доброго дня, шановні друзі, всім бажаю скоріше перемоги і миру. Сьогодні поговоримо про таку болючу тему стосовно наших хлопців, які йдуть служити до Збройних сил, захищати нашу батьківщину. Я, як народний депутат, який представляє сьогодні округ 200, це Умань, Монастирища, Христинівка, центром в місті Умані, отримую багато звернень, скарг і питань від військовозобов'язаних, які пішли служити, і кажуть, як нас підтримує наша рідна громада. Ну от я звернувся як депутат і до цього звертався багато разів. Ну і вкотре от такий от дуже великий сором за Плетньову, за її першого заступника Дікуна, ой, я вибачаюся так уже по Фрейду, за її першого заступника Ганіча і інших посадовців, які сьогодні входять в злочинне угрупування так званого бізнесмена Андрія Дикуна. От я отримав офіційну відповідь від Міністерства оборони України Черкаського обласного територіального центру комплектування та соціальної підтримки. От в громадах абсолютно в інших все гаразд, крім Уманської. Ну, наприклад, Шполянський ОТГ дають 20 тисяч гривень, Тальнівський там трошки менше, бюджет 10 тисяч, Зорівський ОТГ взагалі 40 тисяч дають. Є невеличкі сільські громади, такі Гельмязівська, наприклад, там 2 тисячі, там 3 тисячі. Але щось дають 5 тисяч, от Чорнобаївська дають 10 тисяч, Ірклівські дають 5 тисяч, Жашківські дають, от сусідні, 10 тисяч. В Черкасах, правда, не дають при тому, коли люди йдуть служити, але виплачують, якщо людина, не дай Боже, загинула, 155 тисяч. Що стосується Уманської громади, от отримала офіційно, ми зараз покажемо відповідь Черкаської обласної військової адміністрації, де чітко написано, що надання одноразової грошової допомоги військовослужбовцям, які вперше уклали контракт жителям Уманської міської територіальної громади, не передбачено. Так само, як в разі загибелі. Але от Плетньова оцінила життя загиблих людей, от і скорб їх матерей, от вони прийняли програму матерям раз в рік платити 2361 гривню тим, хто загинув. Ну і от дуже це прикро, і це при тому, що ми спостерігаємо от постійно закордонні відрядження. От бачите, зараз Плетньова похизувала, що вона в Швеції побувала, да? А на це гроші є. На премії от по 400% ви бачили, і зарплати в декілька разів зросли під час війни. Меру, першому заступнику, всім цим посіпакам їхнім, типу Терещенка, секретаря міськради, подружки Плетньова Сиротюк, яка є секретарем виконкому, і інших отаких от, скажімо так, чиновників-мародерів. Тобто на це на воїнів грошей нема ні копійки.
Жодної копійки не виділяють хлопцям, що вперше йдуть воювати, або хто, не дай Боже, загинув. Але на відрядження закордонні є. На різні, я вибачаю, щоб так цензурно, як сказати, ці туристичний форум, присвячений трипільській праматері якоїсь. На це гроші були, і на фуршети є, і на різні дурниці є, якісь там сувенірну продукцію, а от на воїнів немає. І от нещодавно ви бачили, було весілля сина Плетньової, який колишній інвалід, завдяки мені йому скасували інвалідність і розслідується карна справа, є підозри вже лікарям, ви пам'ятаєте. Але це не завадило йому відгуляти разом з мамкою своїм мером весілля приблизно от в бістро пекаря, це біля Умані ресторан, в день було витрачено приблизно 500 000 гривень. А от на захисників грошей немає. На водоканал коханцю Плетньової, коли він прийшов на посаду, ви пам'ятаєте, він купив, придбав нові меблі, бо старі йому заважали, він хотів нові. На це гроші були. На інші різні дурню, навіть, пам'ятаєте, мильні пузирі вони закуповували, на це також гроші були. А на військових немає. Це велике неподобство, велика ганьба. Я прошу резонанс, щоб був в цьому питанні. Максимально військові, їх родини, от скільки служить у нас хлопців, ви всі маєте знати, що мерія не дала вам ні копійки. Навіть незважаючи на мої звернення як нардепа, на суспільний резонанс, їм чхати на те, що от хлопці йдуть воювати. От іншим громадам не байдуже, а їм байдуже. Тому що це цинічні виродки, які фактично сьогодні лише свої власні інтереси відстоюють, лише грабують місто. А от на хлопців нема грошей на мобілізованих. І навіть якщо загинула людина, все одно нема на неї грошей. У Плетньової, у Ганіча, у Дикуна. Скотиняки, як один казав політик колись, пам'ятаєте? Я вважаю, що є людський суд, є ще Божий суд. І кожен за своє відповість. Але я прошу, щоб був резонанс, щоб ці негідники відчували весь, як кажуть, що таке українська лють. Всім бажаю мирного неба, боремось і віримо в перемогу. І таких негідників ми обов'язково після перемоги від влади відсторонимо в законний спосіб, звичайно. І будуть вони за ґратами. Дякую за увагу. Слава Україні!